Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Племінний сезон розпочато повністю. Ось сидить на яйцях одна сам пара. От голубенятка від другої пари. Тут жовто-мраморні вони будуть обоє голубеняток з зерном. Моя птиця. От рижо-мраморної самки двоє голубеняток. Є ще маленькі. Ось пара жовто-мраморна, така сіро-мраморним спарована. Таким на зерні самчиком ось побіг з таким зерном крепким. Вон там голубенятко одненьке є. Вилупилось вже. Тут від білих моїх парочка одна і друга парочка від другої пари білих моїх. І ось до теж такі вони. Одне жовто, таке світло-мраморне, а друге таке рижо-мраморно. Мраморно, рижо-сіре, якесь таке воно. Буде теж цікаве. Теж глядються хорошо голуби. І пара в мене годують бойних статних голубенят. Чорне сплошне буде двочубне єйське, білоклюве буде воно по двочубних і буде чорне білохвосте одне теж. От бойні годують мені разом статних. Там статні годують бойних, я міняю яйці. Так воно виходить хорошо. Бойним хорошо годувати статних, а статним в мене годують бойних там теж і бойні. Як виходить, співпадає, перекладаю, міняю. От така птиця. Ще трошки і будемо літати в небо. Ще, та й почнеться ще гонний сезон до цього всього. Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ось такі голуби в нас. Бойних я люблю дуже в небі. Декорація то декорацією. У нас вони віддільно. Те парочку відкинули, бо на перепаровку був статних. Біла самочка з чорним самчиком вже спаровані вони. А тут бойні. І бойні у нас літають всі голуби. Всі осталися з хорошим польотом, з грою. Так що такі. Прийде трошки час і будемо насолоджуватися польотом і грою голубів.
Білих тримаю, тримаю мрамор, тримаю дві пари білих. Білі мені теж подобаються, вони літають хорошо, бой хороший у них гра. І довго устойчиві в польоті. Ці що білі, я думаю, нічим вони не уступають мрамору. Мрамор у мене теж на крилі сильно летить. Ще люблю голубів з тривалим польотом, щоб вони летіли чим подовше, покривалися, щоб, слава Богу, ці голуби, що я маю, я вибирав, в мене відбір дуже жорсткий до льотних якостей, до гри. Треба хоч щоб голуб вже також мав пам'ять, щоб він не губився. Ну, поки з цим, бо колись тримав іранців головатих, ті губилися, піднімав. А цих вроде порядок з пам'яттю. У мене минулий сезон я відганяв дуже сильно голуби. І не так, щоб загубилися, ні одне голубеня в мене не загубилося. Всі, ні молоде, ні старших. То, що яструбу побив трохи, звісно, молодіжі, але ж як ти не будеш його гнати, як його треба відкрити, щоб воно летіло, щоб воно грало. І щоб отримати це задоволення. Не лишаю я голубів на плем'я, які не відлітали 3 години. Голуби тут всі від 3 годин і вище, які показали польоти по 5,5 годин і більше по-різному. Но голуби летять. Я дуже мені вони. То я тримаю багато в своєму житті, там і тримав різних, а так статних окремо держаю, бо теж їх люблю, то вони в мене окремо живуть на інші голубятні. А бойні, от бакіни я особливо люблю, бо вони, от мені вони підходять повністю, мої голуби.